Яйця по сімнадцять гривень вже не актуально. Є схемки більш прибуткові. Вітаю вас, шановні друзі. Продовжується у нас вся оця історія, що для когось війна, а для когось це заробіток. Українська влада, а також всі, хто до неї наближений, продовжує дерибанити бюджет України і заробляти мільярди гривень на цій війні. Сьогодні Бюро економічної безпеки зупинило автомобіль бухгалтера однієї з компаній, яка займається поставками продуктів харчування для Міністерства оборони України. І ось що вони знайшли в багажнику цієї машини. Ви зараз бачите, друзі, майже п'ять мільйонів, а точніше чотири мільйони сімсот тисяч євро чорного налу. Звідки взялися ці гроші, бухгалтерша пояснити не змогла. Ну, звичайно, в принципі, як і завжди в таких ситуаціях. А загалом цю компанію підозрюють за дві тисячі двадцять другий і двадцять третій рік, їх підозрюють у несплаті податків на суму чотирнадцять з половиною мільярдів гривень. Уявіть собі, це лише несплачені податки. Уявіть собі, скільки вони роздерибанили гроші на завищених цінах, на відкатах там і на всьому іншому. Це просто мільярди доларів. Мільярди доларів в той момент, коли в інтернеті відкриті тисячі зборів на допомогу нашим військовим, на дрони, на машини, на продукти харчування, на медикаменти та абсолютно на все. Люди останнє віддають нашим військовим, а ці потвори розкрадають мільярди доларів під час війни. Але знаєте, що саме головне? Що нічого не закінчиться. Поки не почнуть розстрілювати у цих тварин прямо на вулицю, отак зупинили машину, побачили ці гроші, не змогли пояснити, звідки гроші, одразу розстріляли. Інші почнуть задумуватися. А так просто частина із цих грошей піде кому треба, і вся ця схема буде і надалі працювати, а бюджет і далі буде розкрадатися. Саме тому українській владі невигідно зупиняти цю війну, тому що всі вони заробляють на цій війні. Ну а ще більше цікавих та корисних новин я публікую на своєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.